Канал Хмаринка, відео для дітей.
Привіт, малята! Сьогодні нас з вами чекає дуже цікава пригода. Хочете дізнатися, чому на Землі відбувається зміна дня і ночі? Щоб це зрозуміти, нам потрібно злітати у космос та побачити, як все влаштовано. Спеціально для польоту у космос я побудувала ракету. Сідаймо! Ось ми і у космосі. Відразу хочу сказати, що в космосі немає повітря і тут зовсім нічим дихати. Тому космонавти, якщо треба вийти з корабля, одягають спеціальний костюм – скафандр. Бачите, сонечко світить на одну половину шара. Зараз там день, а інша половина планети у затінку, там ніч. Тепер зрозуміло, що коли на нашій півкулі дорослі працюють, а діти граються, інша півкуля відпочиває. І так щодня. Малята, запас повітря в моєму скафандрі вже закінчується, тому потрібно повертатися додому. Бачите, виявляється, зміна дня і ночі викликана постійним обертанням планети навколо себе. А хочете дізнатися, чому відбувається зміна зими та літа? Пишіть коментарі, ставте вподобайки, і я обов'язково вам про це розповім. Бувайте!
Дивись більше пізнавального та патріотичного відео від Хмаринки. Тисни на кружечок, щоб підписатися на канал, і першим дізнавайся про новинки.